Почнемо спочатку, ну, оголосимо, почнемо, а потім
Включитись.
Так.
вже.
Ви розпочніть, сформуйте порядок денний
Перші два.
Добре, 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 добре.
і тоді оголосите, що будуть питання в режимі закритому. Все. Включаємо.
Ні.
Ну, це.
Можете починати.
А може ви відблокували два закритих зразу?
Положення.
Та я так і зроблю.
Так.
Можете починати.
Друзі, розпочинаємо засідання Комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Маємо на порядку денному 13 питань, два є додаткових. Отже, я би внесла, два питання маємо такі, які ми маємо проголосувати в закритому режимі без ефіру. Отож, в мене пропозиція перша. Сьоме питання у зв'язку з тим, що його треба доопрацювати, перенести на наступне засідання комісії. Включити додаткове питання перше. Нам подало управління спорту за результатами чемпіонату Європи, пляжна боротьба. Відбувся чемпіонат Європи, хлопці і тренери привезли призові місця, тобто це по стандартній програмі преміювання спортсменів та їх тренерів. Друге додаткове питання – це наш Шевченківський гай. Це в нас розподіл кошторисних призначень, інші заходи в галузі культури і мистецтва. Це ж стосується Шевченківського гаю. Пропоную це другим пунктом поставити для того, щоб сформувати порядок денний. Третім пунктом пропоную 10 і друге питання перенести на початок засідання, на початок порядку денного засідання Комісії культури та розглянути їх в закритому режимі. Підходять такі пропозиції? Хто за? Отож,